Добрий день, шановні журі та присутні учасники. Я учениця одинадцятого класу ліцею номер тридцять один Петрюченко Вероніка. Представляю наукову роботу на тему «Дослідження впливу добрив на врожайність сільськогосподарських рослин». Мета наукової роботи – дослідження різних видів добрив на ефективність вирощування сільськогосподарських культур. Об'єкт дослідження – процес порівняння ефективності застосування органічних, мінеральних та бактеріальних добрив при вирощуванні сільськогосподарських рослин в умовах домогосподарств. Та предмет дослідження – показники розвитку сільськогосподарських культур. Задачі дослідження – розглянути різновиди добрив та їх вплив на розвиток сільськогосподарських рослин, провести вирощування в умовах домогосподарств сільськогосподарських рослин, що відрізняються цінністю отриманої продукції, біомаси, плоди, коренеплоди і застосування органічних, мінеральних та бактеріальних добрив. Обґрунтувати ефективність застосування добрив різного виду, спираючись на результати ростового тесту та масу вирощеної продукції, та надати рекомендації щодо ідентифікації вирощування сільськогосподарських культур. Науковість та практичність цієї роботи наведені на слайді. Добрива – це речовини, призначені для поліпшення живлення рослин та підвищення родючості ґрунту. У дослідженні ми використовували органічні, мінеральні та бактеріальні добрива. Для дослідження, яке було розпочато у липні дві тисячі двадцять третього року, насіння редису було посаджено в один ряд по п'ятдесят насінин, а насіння кабачків у два нас-, у два ряди по одному насінню. При цьому відстань від насіння редису була менша від кабачків, оскільки кабачки потребують більше простору для вирощування. Посадка насіння у різні секції мала наслідки забезпечення індивідуальних умов зростання у кожній з них, а саме застосування відповідного виду добрив. В першій секції застосовувався лише садовий ґрунт без додаткового додавання будь-яких видів добрив, контрольна проба. Друга секція із садовим ґрунтом періодично один раз на десять днів поливалась розчином рідких мінеральних добрив. Садовий ґрунт для третьої секції був збагачений органічним добривом – курячий послід. Зростання насіння редиса у четвертій секції із садовим ґрунтом періодично один раз на десять днів поливалось розчином мікробіологічного добрива, в якості якого використовували кисломолочну сиворотку в пропорціях десять мілілітрів на один літр води. На цьому слайді зображена схема проведення дослідження вимірювання результатів ростового тесту та фотоексперименту з вирощування редису сорту «Французький сніданок».
Результати експерименту проаналізовано шляхом кількості сходів в залежності від додаткового збагачення ґрунту добривом. Встановлено, що на дев'яту добу кількість сходів для всіх зразків ґрунту максимально вирівнюється і сягає вісімдесят — вісімдесят вісім відсотків. При цьому найнижчий показник становить для проби ґрунту, до якого не застосовано жодного виду добрива. Як ми бачимо, то ЄМ-добрива та мінеральні краще вплинули на масу вирощеної продукції, так само як на масу наземної частини продукції. А ось на кабачки краще вплинули органічні добрива, але мінеральні та ЄМ-добрива також не відставали. Але на наземну частину кабачків краще вплинули органічні та ЄМ-добрива. З наведеної ліворуч діаграми визначено низьку ефективність застосування будь-яких видів добрив на плодоношення кабачків. При цьому ефективність застосування добрив на плодоношення редиси є значною – від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста шести відсотків, а застосування ЄМ-добрив сприяє майже двократному збільшенню врожайності коренеплодів. При оцінці ефективності розвитку сільськогосподарських рослин встановлено, що застосування органічних та ЄМ-добрив позитивно відбувається на розвиток біомаси кабачків вісімдесят чотири та сто три відсотки. При цьому повільно впливає на розвиток біомаси редису сорок шість та п'ятдесят три відсотки. Так само неоднозначно ведуться мінеральні добрива, хоч і з протилежною залежністю мінімальна ефективність розвитку біомаси кабачків тридцять шість відсотків, при максимальній для редису вісімдесят три відсотки. Превентивні заходи щодо охорони і збереження ґрунтів значно дешевші, ніж їх відновлення. Тому, зважаючи на викладене, необхідно збільшити надходження поживних речовин у ґрунті та забезпечити систематичне застосування ЄМ-технологій в рослинництві, що дозволить повністю відмовитись від мінеральних добрив і перейти на органічне землеробство, тим самим покращити смакові властивості продукції. На слайді наведені висновки до проведеної роботи. Дякую за увагу! Доповідь закінчено.